Донька Шухевича, вони оці всі речі витворювали навіть кольори, отак як ми говорили, що невідомо по чорно-білому які кольори, а вони от спробували це все відтворити, ту стародавню такий свій орнамент. Ну і тут так для тебе десь цитату Шухевича. Ось така штука. Ідея, за яку боремося до смерті. Що така річ? Теж відтворив.
Картуз, да, який?
Ми даруємо вам цю сорочку, як, по-перше, як символ нашої родини, нашої знаменитої, могутньої родини. Хочемо, щоб цей символ вам приніс удачу, щоб він вас надихав, щоб ви боролися, боролися, боролися і перемагали. А до того ще і Петлюрівка, шапка, в якій зображений Роман Шухевич на багатьох портретах. Також хочемо, щоб вас надихало, бо ви наша надія.
Пане Марія, дякую вам велике за такий подарунок. Дуже цінний для мене. Буду цю вишиваночку носити. Дякую велике.